У Донецьких і Луганських областях зараз бойові дії. І зараз наші бійці воюють за нашу Україну. І я не хочу, щоб оці бойові дії були у моєму місті. І хай ця війна скоріше закінчиться. Слава Україні!
Як роса під промінням з трави пропаде, оксамитом зростуть просторі поля. Дочекайся, кохано, дівчино моя.
Сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, рідна, мила, дорога, єдина. Ми всі малі пагінчики твої, прийшли у світ, щоб в нім добро творити. Хоч, може, і краще є на цій землі краї, та нам судилось в Україні жити.
Дорогі солдати, герої нашої батьківщини, вся Україна вдячна вам за те, що ви захищаєте честь нашої держави, що ви відстоїте її честь. Ви найкращі, ви завжди будете героями для нашої батьківщини. Хай береже вас Бог, і все буде з вами добре. Ми всі молимося за вас. І ми переможемо, інакше бути не може. Дякую вам.
Я зіграв цю композицію для поранених бійців, щоб їхні рани скоріш загоїли.
Давай. Дорогі воїни, я і моя родина дуже хвилюємося за вас. Цей вірш я присвятила вам. Повертайтеся, будь ласка, живими. Молитися я не втомлюся за Україну і за вас, вам до землі я поклонюся. Солдати, ви – це все для нас. Спасибі, що ходжу до школи, а не шукаю укриття. Спасибі вам за спокій дома, просто спасибі за життя. Для нас немає тут загрози, тут тиша, мир, а там війна. І біль, і страх, і сум, і сльози, смерть, жах, калічене життя. Лиш 3 години розділяють вас від домівки і родин, що щиро люблять і чекають своїх синів, батьків, дідів. Я би сама пішла служити, шкода, що не беруть дівчат, тож залишається молитись за ваше, воїни, життя.
Україні!